Привіт, друзі! Привіт, наші майбутні клієнти! Зараз ми знаходимося на великому досить підприємстві в Миколаєві. Це Ralco Technic. Вони займаються промисловими холодильними системами. Це підприємство досить має велике споживання електроенергії, і вони до нас звернулись з проханням встановити сонячну станцію, яка буде допомагати їм економити при споживанні електроенергії.
Доброго дня! Я представник компанії Ralco Technic. Ми займаємося холодильним промишленим обладнанням. Минулого року заказали в компанії Solar Service проєкт на станцію сонячну. Нам потрібно було п'ятдесят шість кіловат потужності, щоб покривало наші всі розходи. Компанія Solar Service зробила проєкт, дуже швидко ребята зреагували, зробила монтаж, ми все угодили і все дуже добре. Все працює без нарікань. Ми радимо всьому українському бізнесу. Переходьте на зелену енергетику. Хлопці, дуже економно.
Ми відгукнулись, звісно, ми розробили проект, встановили їм станцію мережеву загальною потужністю п'ятдесят шість кіловат. Ця станція, як ви бачите, з інвертором Huawei та сонячними панелями JA Solar. Станція працює вже більше року, є дуже гарні показники по споживанню коштів, про які зараз ми з вами більш детально поговоримо. Отже, по тій статистиці, яку нам показали на цьому підприємстві, ми бачимо, що в зимній та осінній період тут економія сягала до двадцяти відсотків. В такі дні, як зараз, сонячні та спекотні, економія максимальна була аж п'ятдесят чотири відсотки. Тобто ми бачимо різницю в тому, що було і що є зараз. Економія дійсно вражає, люди задоволені, підприємство економить кошти і е, може ці кошти вкладати в свій розвиток, в розвиток зеленої енергетики та свого підприємства, е, ставити станції більше, потужніші і економити ще більше коштів на цьому. Як ми вже бачили на моніторингу цієї станції, тільки за сьогоднішній, за сьогоднішні півдня вони вже згенерували триста кіловат. Тобто логічно, що ця, це підприємство підписало договір з місцевою електропостачальною компанією про те, що вони свої надлишки будуть продавати. Тобто, що це значить? Це значить те, що мало того, що ця, це підприємство економить свої кошти, так воно ще й заробляє кошти на електроенергії. Тобто сонце допомагає їм не тільки економити, але й заробляти. Ми пишаємося, що наші клієнти є такі великі підприємства, Міжнародні компанії, які є, у яких є офіси та філіали майже по всьому світу. Тож давайте розвивати зелену енергетику разом. Можете звертатись до нашого офісу, ми вас проконсультуємо та змонтуємо вам станцію під, саме під ваші потреби.